Сейчас они начнут играть уже.
Відповідно до указу Президента України, кожного дня о дев'ятій годині ми вшановуємо світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вшануємо пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Солдат Аранчий Максим, солдат Вдовенко Олексій, Молодший сержант Кутовий Вадим, солдат Шляхтич Олександр, солдат Вербицький Олексій, солдат Шкляр Ігор, старший солдат Стеценко Вадим, капітан Бей Віталій, капітан Осипов Микола, прапорщик Вихрестюк Сергій, старшина Авраменко Сергій, старший сержант Буйвало Олександр, старший сержант Переяслов Володимир, сержант Андра Руслан, молодший сержант Брисенко Богдан, молодший сержант Завальний Ігор, молодший сержант Калюжний Олексій, старший солдат Шовтута Олександр, солдат Грибенник Сергій, солдат Колот Микола, солдат Куценко Сергій, солдат Матвієвський Іван, солдат Площик Роман, старший солдат Яковенко Денис, старший солдат Дудка Володимир, солдат Сергієнко Ігор, старший солдат Сорока Іван, солдат Бадуненко Сергій, старший сержант Морозов Микола, старший лейтенант Певнєв Ігор, капітан Барановський В'ячеслав, старшина Грищенко Анатолій, сержант Педич Володимир, старший солдат Соколов Сергій, старший солдат Мальцев Олексій, старший сержант Мохонько Сергій, старший солдат Іванов Олександр, сержант Мірошниченко Олексій, головний сержант Дорошенко Віталій, солдат Карась Віталій, солдат Дергай Анатолій, старший солдат Химич Юрій, солдат Куриленко Олександр, солдат Палій Денис, сержант Куценко Сергій, солдат Іщенко Вадим, солдат Чекіткін Юрій, старший солдат Фесенко Владислав, старший лейтенант Бібіков Дмитро, старший сержант Попов Володимир, старший солдат Лашин Дмитро. Сьогодні, третього вересня, виповнюється дев'ять років з того часу, коли в селищі Побєда Новоайдарського району Луганської області Був підступно обстріляний базовий табір підрозділу дев'ятої реактивної артилерійської батареї двадцять сьомого Сумського реактивного артилерійського полку, наразі двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади, зі сторони Російської Федерації систем залпового вогню «Смерч». У розташуванні табору перебувало понад тридцять сім військовослужбовців та значна частина техніки. Перший залп російських «Смерчів» впав на табір о дев'ятнадцятій двадцять за київським часом. Протягом доби продовжувались розриви снарядів. Тоді, на жаль, ми втратили одночасно найбільшу кількість особового складу – сімнадцять загиблих. За особисту мужність і високий професіоналізм, проявлені при захисті суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі президентом України, військовослужбовців Сумського артполку, нині двадцять сьома артилерійська бригада, нагороджено орденами Богдана Хмельницького та за мужність третього ступеню, на жаль, посмертно. Ми завжди будемо пам'ятати всіх загиблих побратимів, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Вклоняємося кожній матері, чиї сини і доньки стояли та продовжують стояти на захисті рідної української землі. До слова запрошується голова Сумської обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації Артюх Володимир Миколайович.
Сьогодні ми зібрались віддати шану.